Художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття «Засяяла вогнями ялиночка краса». Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні батьки. Дітки, до нас завітала гостя. А щоб дізнатися, хто вона, спочатку треба відгадати вам загадку. Я завжди, в усякі дні, все стою в однім вбранні, і світинку цю, що маю, взимку й влітку не скидаю. Так, малята, мабуть, ви здогадалися, це ялинка. Послухайте віршик про ялинку. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки, чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Малята, яка ялинка? Вона зелена, колюча, струнка. Ялинкові гілочки вкриті голочками. Вони гострі, колючі, зелені. Ялинка приходить у кожний дім на Новий рік. І незабаром настане свято Новий рік. Тож давайте прикрасимо нашу ялиночку ялинковими іграшками. Для спочатку ми роз... зробимо пальчикову вправу. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Зробили пальчикову вправу, розім'яли свої пальчики. Тепер приступимо до роботи. Нам потрібен кольоровий папір зеленого кольору і різнокольоровий. Клей, пензлик, підставка, ножиці, серветка і аркуш паперу, картону А чотири. Спочатку ми беремо зелений кольоровий папір, складаємо навпіл. Нам потрібно вирізати, дітки, ялиночку. А ялиночка у нас схожа на трикутник трикутної форми. Ми беремо з краєчку куточка, ріжемо до верху, до верхнього куточка. Ось така, ви бачите, вийшла така трикутна форма. Потім нам потрібно зробити надрізи прямі знизу до верху. Прямі надрізи робимо, а потім косі.
Так, погляньте, отака ялиночка в мене вийшла. Я її виклала на аркуш. Далі ми будемо ялиночку прикрашати іграшками. Іграшки можуть бути, як ви бачите, різнокольорові на ялинки іграшки. Тому ви вирізаєте шаблони ялинкових прикрас із кольорового паперу різного кольору. І прикрашаємо ялиночку. Малята, як ви бачите, я прикрасила ялиночку ялинковими іграшками. Також ви можете вдома з серветок різного кольору скочувати кульки в долоньках, ну, в пальчиками, і також можете прикрасити ялиночку до свята. Спочатку, дітки, ми викладаємо, да, а потім наклеїмо. Дома старайтеся акуратно, виконуйте свою роботу з аплікації. Буду чекати на ваші роботи. З наступаючим вас Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я і гарно відсвяткуйте Новий рік. До зустрічі!